Напевно, в те, що гелікоптер Раїсі, президента Ірану, розбився в якоїсь фатальної випадковості, не вірить ніхто. Навіть ті, хто не підозрюють причетність західної цивілізації, там, роботу спецслужб, таємні змови та політичні інтриги, готові повірити в те, що молитви мільйонів людей досягли вух Всевишнього. Для того, щоб щось стверджувати в даній ситуації, необхідно мати інсайдерську інформацію, якої у вас ніколи не буде. Проте, зіставляючи різні світові події одна з одною, можна не тільки підозрювати, а й робити висновки. Отже, вбивство Раїсі. А це вбивство, і воно не є випадковістю. І Боженька не зламався, втрутившись раптом в людську метушню. Згадайте нещодавній замах на Фіцо. Який дивний збіг обставин. Чого це раптом би Всевишньому так роздратуватися на ворогів західної цивілізації? Впевнений, що Фіцо після одужання стане як шовковий, а Раїсі вже став. До нього давно підбиралися та шукали моменту, і ось він прийшов. І знову питання: навіщо? Що це змінить? Адже більшість із вас розуміють, що нічого не зміниться. І прийде якийсь інший диктатор і продовжуватиме продавати шахеди Росії. Та тільки люди живуть в одному часовому вимірі, а країни в іншому. Наразі міст між Росією та Іраном постраждав. Ні, він не зруйнований вщент, але чи вистоє – це питання. І як мінімум рух по ньому буде припинено. Пам'ятаєте, як з Кримським мостом? У цей час, доки боєприпаси не надходять, можна відбити атаки ворога. І це важливо вже зараз. Не кожен потім зможе зв'язати причини і наслідки, але наслідки для України будуть, і вони позитивні. Крім того, вбивство Раїсі ставить під загрозу диктаторський режим в Ірані. Цілком можливо, що робота держави буде десинхронізована на багато років. Тим часом світовий порядок стабілізується, а політична структура Ірану розпочне розвиток у демократичному напрямі. У цьому плані Путін вже 20 років тому, плануючи свій демарш проти Заходу, розумно розпочав зачистку від західних агентів. Саме тому зараз не його літальний апарат пав десь у горах.
Отже, до чого тут Фіцо? Чому не стрільнули в Орбана або Вучича, наприклад, які приїхали його підтримати до лікарні? Насправді Орбан та Вучич передбачувані та безпечні. Вони торгуються і вибивають для себе привілеї, але перебувають під владою Заходу. Шлях розвитку цих країн спрямований у бік Заходу. Фіцо став людиною новою та ненадійною. Він пропонував шлях у зворотний бік. Ми в ЄС, але можемо і передумати. Фіцо ніби вказував на слабкість Заходу та тим самим посилював її. Тому показовий та жахливий захід випав на його частку. Сам же замах або вбивство, як піде, не був спрямований виключно на усунення Фіцо, а скоріше на залякування Орбана, Вучича та інших, щоб не загралися. Ну і зрештою, що це все означає? А те, що в США нарешті всі рішення були ухвалені і смертельна машина війни запрацювала. Вони це вміють. Я маю на увазі воювати таємно, без зайвих жертв, знищуючи лише винних, щоб не знищити себе. Вони знищили СРСР, тихо задушивши вночі подушкою. Вони знищать і Іран та Росію. Залишаться лише двоє, поки на найближчих 500 років.